Чи любите ви страшні історії, так як люблю їх я? Якщо любите, у мене є для вас така історія. Чорний пес. Розділ перший. Діти посідали навколо багаття із кухликами з гарячим какао. Вони дивилися, як перед ними витанцьовує полум'я, а сизо-блакитний дим спіраллю тягнеться вгору, у темряву. Так, добре, піду надибаю іще зефіру, сказав, підводячись, пан Мідлтон. Тоді у нас на завершення вечора буде ще одна страшна історія, і я сподіваюся, що хтось згадає справді моторошну. І він зник у напрямку свого намета. Ох, аж не віриться, що це наша остання тут ніч, зітхнув Джордж. Цей похід якось дуже швидко закінчився. Енні кивнула. Було класнючо, правда? Для тебе, може, й класнючо, пробурмотів чорнявий хлопець, що сидів по інший бік від Енні. А от для мене і Джорджа не так класнючо. Ти сьогодні зіпсувала змагання, і тепер ми ніколи не виграємо турнір. Джордж накинувся на нього. Та замовкни, Джед, сказав він. Вона ж старалася з усіх сил. Так, сказала Енні, я старалася. Просто для мене остання частина штурмового курсу була не дуже легкою. От і все. Вона насупилася і повернулася до Джеда. У будь-якому випадку ти також не ідеальний. От пам'ятаєш, що трапилося у перший день? Ти довго не міг навчитися кататися на байдарках. Постійно дрейфував то на один берег річки, то на інший. Джед скривився. Так це тому, що дурне весло застрягало в бур'янах. Це ж не моя провина була. Пан Мідлтон, повернувшись із зефіром, глянув на них. Так, ви троє знову сваритеся, сказав він, хитаючи головою. Ну, чесно, ну жодна інша команда не має таких проблем. Він сів біля вогню і почав ділити зефір. Мм, ви що, всі готові вже спати? Я бачу, деякі вже напівсонні. А хто ж тоді розповість останню історію? Ну, чия там зараз черга, га? Джед, може, ти? Джед похитав головою. Я не дуже люблю страшні історії, буркнув він. Мені здається, вони для маленьких. На це Джордж засміявся. Е, ні, я дивився за тобою цього вечора. Тобі так само страшно, як і усім.
Коли Джордж повернувся до пана Мідлтона, то Джед люто втупився в землю. «У мене є історія», – сказав Джордж. «Мені її тато розказав про чорного собаку-привида». Двадцять пар очей подивилися на нього. «Примарний чорний пес?» – перепитав пан Мідлтон. «Хм, звучить цікаво». Нахилившись уперед, він докинув у вогонь велику гілку. «Ну, гаразд, Джордже, давай, ми усі слухаємо». Джордж кинув зефірчик у гарячий шоколад і помішав ложечкою. «Отож», – почав він, стишивши голос так, що усім навколо довелося посунутися уперед, щоб його почути. Це сталося майже сто років тому, десь дуже близько. Ось чому мій тато розказав мені цю історію. Мій прапрадід гуляв тут по лісу, і в якийсь момент йому здалося, що за ним хтось іде. Джордж ложечкою вийняв зефірку із свого кухлика і, повільно прожувавши його, продовжив. Коли він озирнувся, то не зміг побачити нічого, крім дерев і тіней, але вдалині було чути дивне дихання, і, здавалося, воно наближалося. Він згадав стару сільську легенду про примарного чорного пса. Казали, що собака кидається на кожного, хто наважиться пройти через місце, де помер його господар. Діти почали напружено соватися біля багаття. «Мій дідусь запанікував», – продовжив Джордж. Він побіг через ліс, але вже майже стемніло, і він заблукав. Раптом за його спиною почувся такий звук, наче хтось задихається. Так. Він озирнувся і побачив величезного чорного пса, що зачаївся у тіні. Він був кудлатий, а його дихання смердючим і гнилим, і очі світилися червоним вогнем. «Ой, а що сталося потім, Джордже?» – прошепотіла Енні. Цей пес гнався за моїм прапрадідом через ліс. Усе, що він міг зробити, це бігти й бігти, поки нарешті не вийшов з іншого боку лісу. Йому здавалося, що серце билося так швидко, що ось-ось вибухне усередині. Коли він нарешті озирнувся, собака зник. Але прапрадід більше ніколи не ходив у той ліс. І з того дня він уже ніколи не був таким, як раніше. Цей досвід змінив його назавжди. Запанувала тривожна тиша. Я думаю, що це якась дурнувата історія, нарешті пробурмотів Джед. Щоб мене налякати, треба щось більше, ніж просто собака-привид.
Джордж знизав плечима. «Ну, як скажеш, Джед Тауерс», – відповів він. «Принаймні мені було що розповісти». Пан Мідлтон прочистив горло. <clears throat> «Думаю, це був хороший спосіб завершити вечір», – сказав він. «Насправді, я думаю, що це була одна з найкращих ночей біля багаття, які колись у мене були, а я привів сюди більше груп, ніж пам'ятаю». Він позіхнув. Ну, тепер дійсно пора спати. Завтра наш останній день. І повірте мені, вам краще виспатися, адже завтра я запланував ранній вихід і піший похід. Діти застогнали. Розділ другий. Пан Мідлтон відстібнув свого наплічника і опустив його біля себе на траву. Ну що, це був чудовий похід, ми з ним гарно впоралися. Здається, я навіть не почув жодної скарги. Він усміхнувся до групи. У будь-якому випадку, я думаю, ми мусимо завершити якимось орієнтуванням на місці. Перевіримо ваші навички читати карти, розуміти компас і працювати в команді. Я думаю, ви будете раді почути, що для останнього завдання ми вирушаємо у ліс. Усі діти збадьорилися. Я відведу кожну групу у своє місце, продовжив пан Мідлтон. Коли ви почуєте свисток, то мусите використати карти і компаси, щоб знайти вихід. Це дуже просто. Команда, яка повернеться першою, виграє п'ятдесят очок. Ну, а потім я складу підсумкові бали і побачу, хто з вас виграв турнір. І тут обличчя пана Мідлтона посерйознішало. Зайве говорити, що застосовуються звичайні правила командної роботи. Дуже важливо, щоб ви трималися разом. Не розходьтеся, усі гуртом ідіть одним шляхом. Добре? Я хочу, щоб ви подумали про усе, чого навчилися цього тижня, про роботу у групі, щодо того, щоб слухати і чути одне одного. Якщо ви не узгодили напрямок, у якому слід рухатися, ви повинні вирішити це питання, і я не хочу нічого чути про якісь безглузді бійки. Його погляд пробіг по групі дітей і на мить зупинився на Джеді, який насупився і відвів очі. Якщо ж ви заблукаєте, тоді свисніть тричі. Я прийду і вас заберу. Хоча очевидно, що будь-яка команда, яка потребує моєї допомоги, не матиме шансів отримати бали. Діти почали схвильовано перешіптуватися, поки пан Мідлтон розпаковував обладнання. Джед повернувся до Енні і звузив очі. «Ти просто не влізай, гаразд?» – пробурмотів він, – «тому що цього разу ми мусимо виграти».
Розділ третій. Здається, нам сюди, сказав Джордж. Ну, має бути сюди. Він зупинився і розклав карту на землі. Так, дивіться, згідно з компасом, ми прямуємо на північний захід. А це означає, що нам треба йти ось цією дорогою і... Ну, ти правда думаєш, що ти єдиний, хто розуміється на орієнтуванні? Відрізав Джед. Якщо ти покладешся на мене і перестанеш тупичити у цю карту, я нас усіх набагато швидше виведу. Джордж повернувся до нього обличчям. В смислі? Ти хочеш сказати, що тоді ми взагалі не вийшли? Відповів він. Єдина причина, чого ми заблукали, це тому, що ти погнав вперед, а ми навіть не встигли прочитати карту і зрозуміти, де ми знаходимось. Ви двоє, ну досить уже, сказала Енні. Сварка нам не допоможе. Вона ступила вперед. Слухайте, я таке вже робила раніше, коли ми з татом і мамою їздили на кемпінг. Якщо ви дасте мені поглянути на карту, я могла б визначити, де ми є. Джед засміявся. Ага, так, звичайно, глузував він. Якщо ви не зрозуміли, ми намагаємося виграти. Він вихопив у Енні наплічника і запхав туди карту і компас, навіть не застібнувши блискавку. Так, забудьте про ці штуки. Он я бачу між деревами просвіт. Я думаю, що нам туди і треба. Закинувши наплічник на спину, Джед кинувся між деревами. «Чекай!» – гукнула йому вслід Енні. «Джед, зачекай, у мене шнурок розв'язався». Але Джед не слухав. Він мчав уперед крізь кропиву і ожину. І коли вже інші були готові за ним послідувати, його ніде не було видно. «Ну і що нам тепер робити?» – сказав Джордж, дивлячись на Енні. Він зник, забрав з собою наплічник, у нього карта, свисток, компас, усе. Він глянув угору крізь крони дерев. Тут дуже темно. Ти думаєш, сонце вже починає сідати? Та ні, навряд чи, відповіла Енні. Зараз тільки четверта година, просто дерева закривають світло. Вона зітхнула. Краще б Джед не забирав свисток. Це якийсь дурнуватий вчинок. Ти маєш на увазі, що це егоїстичний вчинок, сказав Джордж. Може, тобі варто залишитися тут, а я піду його пошукаю. Мені здається, що я зможу знайти дорогу до тебе. Енні похитала головою. Ні в якому разі, сказала вона. Ми повинні виконувати це правило, Джордже. Ти ж пам'ятаєш, що пан Мідлтон сказав про роботу в команді? Ми повинні піти за ним. Ми повинні...
Виття, яке пролунало у лісі, обірвало Енні на півслові. Що це було? Прошепотів Джордж. Ти чула? Енні закусила губу. Мабуть, це просто Джед, відповіла вона, намагаючись, щоб її голос не тремтів. Мабуть, він вирішив пожартувати над нами, ну, налякати після твоєї історії учора ввечері. Це звучало не схоже на Джеда. Це звучало, наче... Джордже! Вигукнула Енні. Ну, негайно припини, гаразд. Якщо ти будеш так продовжувати, ми ніколи звідси не виберемося. Вона узяла палку і почала пробивати собі шлях через зарослий підлісок. Ну, давай, сказала вона. Це шлях, яким він пішов. Джордж на секунду глянув на неї, і його обличчя раптом стало тривожним і блідим. А потім він пішов за нею через ліс. Розділ четвертий. Джед поспішав уперед і бурмотів собі під носа. Та де вони ходять? Ну чому вони мусять бути такими повільними? Світло, яке йому здалося, він бачив між деревами, виявилося невеличкою галявиною, і тепер, коли він її перейшов, ліс здавався темнішим, ніж будь-коли раніше. Він озирнувся навколо. Кілька хвилин тому він чув голоси на відстані. Імовірно, інші команди намагалися знайти вихід, але тепер усе стихло. Ну, він навряд чи збирався кликати на допомогу і визнавати, що він заблукав. Після усіх тих прикрощів, що він завдав Енні, і тої гидоти, що він їм наговорив, він точно не буде кликати на допомогу. Виття змусило Джеда зупинитися, його серце калатало у грудях. Що це? Звідки це? Може, це хтось насміхається над ним, так жартує? Чи, може, це... Він прихилився до дерева. Ні, це дурниці. Якби не ота страшна історія, яку Джордж розповів минулої ночі, він би такого не придумував. Саме це викликало у нього паніку, ну і те, що він один. Йому треба зосередитися і взяти себе в руки. Йому потрібно взяти себе в руки. Джед змусив себе рухатися далі, але в цей момент він почув іще один звук. Дивний, ритмічний звук дихання.
Джед підслизнувся, втратив опору, похитнувся уперед і повалився на землю, лаючись. Наплічник злетів з нього і приземлився поруч у заростях. Джед потягнувся за наплічником, намагаючись зосередитися на своєму диханні. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих. Гарно і стабільно. Так само він навчився робити, коли йому снилися кошмари, коли він прокидався весь у поту із сухим горлом і прискореним пульсом. І якраз тоді він це відчув. Щось величезне і темне ховалося у тіні позаду. Джед розвернувся, стискаючи наплічник, не більше, ніж кілька метрів. На такій відстані стояв величезний чорний пес, а його очі сяяли червоним вогнем. Розділ п'ятий. Жодних слідів його немає, сказала Енні, зупинившись посеред галявини і озирнувшись на Джорджа. Та це смішно. Ти думаєш, він уже вийшов? Джордж знизав плечима. Ну, гадаю, це можливо, відповів він. Але хіба пан Мідлтон не був би вже тут? Хіба б він нас не шукав? Йому б не треба було багато часу, щоб зрозуміти, що Джед забрав усе – і карту, і компас, і свисток, і залишив нас ні з чим. Енні на мить задумалася. Так, сказала вона, ти правий. Можливо, він ще десь тут тиняється. Нам слід продовжити пошуки. А ти не думаєш, що нам варто покликати на допомогу? Одна з команд може бути в лісі, і якщо ми будемо кричати голосно, вони нас почують. Ну, давай, сказала Енні. Гадаю, варто спробувати. Джордж притис долоні до рота. Агов! Закричав він. Агов! Чи мене чує хтось? Вони напружили слух, щоб почути, чи хтось відповість, але не почули нічого, окрім шурхотіння листя, та час від часу каркали ворони, що пролітали у них над головами. Джордж погукав ще раз, але відповіді все одно не було. Не працює, сказала Енні. Напевно, вони вже всі повиходили. Ну, або, може, ми дуже сильно збилися з курсу, і нікого немає близько, щоб нас почути. Горло так пересохло, що навіть ковтати було важко. Енні показала на порослу кроповою стежку, що починалася відразу за галявиною. Ну, принаймні ми знаємо, куди він пішов. Гадаю, нам просто треба продовжувати шлях, поки ми його не знайдемо. Розділ шостий. Джед закляк на місці. Воно було величезне, більше за будь-якого собаку, яку він коли-небудь бачив. Шерсть була темна, зуби жовті, а дихання смердюче. А найгіршими були його очі.
Червоні, аж багряні, вогненні, вони свердлили його, не було жодних сумнівів. Він стояв віч-навіч із примарним псом Джорджа. На мить розум Джеда наче заціпило. Він нічого не міг зробити, тільки стояв і дивився на звіра перед собою. Потім його мозок увімкнувся. Свисток. Якби він міг просунути руку у наплічник і дістати свисток, то пан Мідлтон негайно був би разом із ним. Не дихаючи, Джед обережно просунув руку у відкритий наплічник. Він намацав карту, маленький круглий компас, плитку шоколадку в одному кутку. Кров у нього похолола. Свистка не було. Мабуть, він випав, коли Джед спіткнувся. Він миттю обвів поглядом зарості, чи не блисне десь срібний свисток. Тепер величезний пес тихо гарчав і скалив зуби. Джед відступив назад. Шукати свисток уже пізно. Навіть якщо б він знайшов його і свиснув, пан Мідлтон не встиг би прийти йому на допомогу. Єдине, що він міг зробити, це тікати. Джед відступив і скрикнув, коли ліктем штовхнув сусіднє дерево. Пес вирячив вогняні очі, його шерсть настовбурчилася, і він присів, готовий кинутися. Наступної миті Джед уже мчав лісом, притиснувши до грудей наплічник. Він чув, як позаду звір наближається, як його важке дихання змішується зі звуком його власного нерівного дихання, поки стало неможливо розрізнити ці два звуки. Розділ сьомий. Вони почули його раніше, ніж побачили. Громовий гуркіт кроків у їхньому напрямку. «Джед!» – вигукнула Енні, коли якась фігура з'явилася біля дерева. «Джеде! Що, що трапилося?» Джед упав на неї, важко дихаючи. «Воно біжить за мною!» – вигукнув він. «Пес! Примарний пес! Нам треба тікати!» Енні на нього витріщилася. «Пес?» – перепитала вона. «Про що ти говориш? Я не бачу ніякого пса». Джед озирнувся туди, звідки він прибіг, озирнувся з дикими очима. «Але він був там!» – задихався Джед. «Я бачив! Я присягаюся, я його бачив! Він переслідував мене, гнався за мною по лісу!» Його погляд метнувся на Джорджа. «Ну, такий, як ото ти вчора розповідав минулої ночі про примарного пса».
Джордж спохмурнів. То це була просто страшна історія, Джеде. Просто дурна страшна історія. Ну ти не мав в неї повірити. Але я бачив, сказав Джед. Він був саме таким, яким ти його описав. Величезний, грандіозний звір. Такий здоровий, як теля. У нього смердів подих, а очі світилися червоним. Він замовк, здригаючись від однієї згадки. І я ще чув виття, що лунає луною у лісі. А ви чули? Енні та Джордж перезирнулися. Ну, ми чули якийсь шум, пробурмотів Джордж. Але, ну, ми подумали, що це ти просто балуєшся. Або хтось інший, сказала Енні. Ну, зрештою, усі вчора слухали історію Джорджа. Хіба не так? І вона була досить страшною. Вона повернулася до Джеда. Мені здається, що тобі просто примарилося. Знаєш, буває, коли тобі щось сниться наяву. Джед почервонів. У будь-якому разі, продовжила Енні, показуючи на наплічник, я не думаю, що ми зараз вже переможемо. Давайте просто візьмемо свисток і посвистимо. А ми не можемо, сказав Джед. В мене нема свистка. В смислі в тебе нема свистка, як це? Він, мабуть, випав із наплічника. Я спіткнувся, а коли спробував знайти, то його там не було. Запанувала дуже довга тиша. Ну, тоді нам залишається одне, сказала Енні. Нам треба самим звідси вибиратись. Передайте мені наплічник, добре, я подивлюсь карту. Але... Ну що, але? Ти думаєш, я не впораюся з орієнтуванням? Ти думаєш, я така сама безнадійна в орієнтуванні, як вчора у тому штурмовому курсі? Енні схопила наплічник і витягла звідти карту і компас. Ну я ж вже вам казала, що я таке робила раніше. Я знаю, як це робити. Ти просто не дав мені шансу це довести. Двійко хлопців мовчки спостерігали, як вона повертала карту туди-сюди, а її очі бігали по стежках і доріжках, що змійками звивалися по паперу. Так, сказала вона нарешті. Здається, я зрозуміла, де ми. Вона вдягла наплічник і пішла на вузьку стежину. І я вам пропоную забути усе про ту собаку. Ми збираємося зараз зосередитися на командній роботі. Ми повинні були зробити це в першу чергу. І ми зараз вийдемо з цих лісів. Розділ восьмий. Цього разу світло перед ними було справжнім. Воно яскравішало і яскравішало, аж доки нарешті дерева зовсім не порідшали, і діти опинилися на краю знайомого на вигляд поля, прикриваючи очі від сонячного підвечірнього світла, що світило на них. «Гляньте!» – вигукнула Енні. «Он всі наші, і пан Мідлтон теж!» І вона показала туди, де у траві на сонечку грілася решта групи.
Здається, ми повернулися останніми, сказав Джордж. Все, у нас немає шансів виграти це змагання. Енні закотила на нього очі. Та кого це хвилює? Сказала вона. Ми вибралися з лісу, і це все, що має значення. Завдяки тобі, тихо сказав Джед. Без тебе ми, напевно, б все одно загубилися. Він повернувся до неї. Мені шкода, що я так поводився. Енні, знаєш, я був... Пробурмотів він, і на його губах з'явилася тінь усмішки. Я був справжнім жахіттям. Енні йому усміхнулася. Отак, ти був жахіттячком. Ну, може, я тебе й пробачу. Як ти думаєш, ти могла б про це нічого не розказувати іншим? Запитав Джед. Вони мене будуть дражнить ще мільйон років. Енні глянула на Джорджа. Що думаєш, можемо залишити це між нами? Джед різко віддав їй честь. Як скажеш, босе! Хм, добре. Я так розумію, що в нас з'явився спільний секрет. Пан Мідлтон уже поспішав до них через поле. О, а я вже зібрався за вами вирушати. Де це ви там ходите? Остання група вийшла десять хвилин тому. Я вже почав хвилюватися. І тут він зупинився. Божечки, Джеде, з тобою все гаразд? Ти весь у листі й гілках. Чи ти там нікого не зустрів у лісі? Ніяких примарних чорних собак, що бродять собі між дерев? Загиготів учитель. Ну, звичайно, ні, пане Мідлтоне, збрехала Енні. Ми просто в якийсь момент е, трішки заблукали. Але це нічого, ми впоралися і вийшли. Вона підморгнула Джеду і пішла полем до наметів. А позаду них, захована між деревами, чорна форма, яка слідувала за ними до краю лісу, розвернулася і зникла у тінях.